Чому п'ятнадцять дюймів це не просто більше, а й ефективніше? При збільшенні діаметра пропелера зростає площа повітря, яку він охоплює. Це дозволяє створювати потрібну тягу при менших обертах, зменшуючи струмове навантаження на батареї та регулятори. Херсонес п'ятнадцять дюймів несе до восьми кілограмів бойового навантаження на відстані до двадцяти кілограмів. Ми не просто збільшили борт, пропелери, мотори, ми його оптимізували. Ми розмістили по боках акумуляторні батареї, ми дали можливість, дали місце для розміщення корисного навантаження, для розміщення скидів. Ми правильно розмістили антени, щоб вони не затінялися під час польоту, що дозволить якісно виконувати бойові місії. У F P V-дронах великого класу діаметр пропелера – це про енергоефективність, тягову стабільність та ресурсність системи. Якщо ваші задачі відповідні, зв'яжіться з нами.